Робочий день. Зараз будемо говорити про справу Надії Савченко, української льотчиці, яку утримують в російській в'язниці, яка вже голодує більше 60 днів. Я до слова запрошую Петра Охотіна, політичного радника фундації. Колеги, я дуже прошу. Ми починаємо наступний брифінг. Ще раз повторюю, що зараз я до слова запрошую Петра Охотіна, політичного радника фундації «Відкритий діалог», правозахисника, члена спостережних місій в Москві у справі Надії Савченко, Бартоша Крамека, він є головою Ради фундації «Відкритий діалог», та пані Анастасію Чорногорську, вона координатор проєктів фундації, правозахисниця, член спостережних місій у Москві у справі Надії Савченко. Колеги, прошу до слова.
Доброго дня. Сьогодні ми презентуємо список Савченко, створений подібно до того, як раніше був створений список Магнітського. Ми вважаємо, що настав час, коли до російських чиновників та до осіб, які стосуються до викрадення Савченко, до покриття осіб, яких викрали Савченко та фабрикують докази, мають бути вжиті персональні санкції. Сьогодні ми бачили заяву від ТАСС, заяву Дмитра Пєскова, речника Володимира Путіна, про те, що Надія Савченко не входить в список амністованих осіб за мінськими домовленостями. Це свідчить про те, що Росія так само залишається глухою до міжнародних заяв, до міжнародної спільноти, і потрібно переходити на інший рівень впливу на російських чиновників. Наша фундація була першою, хто почав вести організовану адвокаційну кампанію щодо Надії Савченко. Фундація «Відкритий діалог» рекомендувала родині Надії Савченко адвокатів Марка Фейгіна, Ніколая Полозова та Іллі Новікова. Ми організовували україно-польські місії за участю парламентарів Польщі та України. І зараз ми представимо вам список Савченко, список осіб, які мають підлягати персональним санкціям.
Dzień dobry Państwu. Sprawa Nadii Sawczenko jest dobrze zrozumiała w Polsce, ale już mniej zrozumiała w innych krajach europejskich, szczególnie na początku, kiedy Nadia trafiła do niewoli.
Доброго дня. Справу Надії Савченко дуже добре знають і розуміють у Польщі, але, на жаль, не у всіх європейських країнах.
Sytuacja uległa zmianie od tego czasu, natomiast początkowo wpływ rosyjskiej propagandy w krajach takich jak Austria, Włochy, innych krajach, szczególnie południowej Europy, był bardzo duży.
Ситуація вже змінилася, але в таких країнах, як Австрія, Італія та інші країни Південної Європи, російська пропаганда була досить поширеною.
I wpływało to na postrzeganie bardzo kontrowersyjne w przypadku Nadii i dużo nas kosztowało wysiłku, żeby europejskim politykom, europejskim dziennikarzom wytłumaczyć, jak wygląda sytuacja, dlaczego tutaj doszło do złamania prawa międzynarodowego, dlaczego tutaj Rosja naruszyła prawa człowieka.
Через це були досить протирічні інтерпретації, і нам треба було докласти дуже багато зусиль, щоб європейським політикам та журналістам пояснити, в чому суть справи Надії Савченко, на чому полягало порушення міжнародного права в її ситуації.
Tym zajmował się polski oddział Fundacji Otwarty Dialog z naszą centralą w Warszawie włącznie i było to możliwe dzięki zaangażowaniu kolegów z Kijowa.
Цим займався наш відділ у Варшаві, а також це було можливо завдяки участі колег з Києва.
Dzięki temu, że były organizowane misje obserwacyjne od lipca do października poprzedniego roku do Woroneża i do Moskwy,
Завдяки тому, що ми організували спостережні місії до Москви та Воронежу від липня до жовтня минулого року,
w których brali udział także polscy parlamentarzyści
місії, в яких брали участь також польські депутати.
i dzięki temu ta sprawa stała się bardzo dobrze znana na Zachodzie.
Завдяки цьому про цю справу добре і широко дізналися на Заході.
Bardzo ważne były też raporty. Do dnia dzisiejszego przygotowaliśmy 3 raporty poświęcone sprawie Nadii Sawczenko.
Також дуже важливими були наші звіти у справі Надії Савченко, які ми приготували три.
Te raporty zostały przetłumaczone na różne europejskie języki
Ці звіти були перекладені на різні європейські мови.
i potem na ich podstawie prowadziliśmy działania lobbingowe, działania na rzecz tego, żeby Nadia została uznana za więźnia sumienia, za osobę, której prawa zostały naruszone
На підставі таких звітів ми могли проводити лобінгову діяльність, в якій ми переконували в тому, що Надія Савченко є політв'язнем.
i żeby wobec Rosji zostały w związku z tym wyciągnięte konsekwencje.
І що Росія у зв'язку з цим повинна понести кошти.
Ostatni etap tej walki to 2 tygodnie temu w Strasburgu, kiedy byliśmy obecni na posiedzeniu plenarnym Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy.
Останній етап нашої боротьби – це 2 тижні тому, коли ми були присутні на засіданні ПАРЄ.
Również sytuacja Nadii i dzięki temu, że ten przypadek jest bardzo dobrze udokumentowany, udało się utrzymać sankcje tej instytucji wobec Rosji.
В тому числі завдяки кейсу Надії Савченко і тому, що всі докази були добре задокументовані, вдалося проштовхнути санкції проти Росії.
Te sankcje polegały na tym, że podtrzymano decyzję o odebraniu Rosji prawa głosu w Zgromadzeniu Parlamentarnym Rady Europy oraz wykluczono delegację rosyjską z udziału w pracach kluczowych komisji tego zgromadzenia.
Санкції полягали на тому, що у Росії відібрали голос у ПАРЄ, а також виключили російську делегацію від можливості брати участь.
Sprawa Nadii Sawczenko, dodam jeszcze, jest też bardzo symboliczna, zrozumiała dla Polaków, ponieważ w naszej historii też było wiele postaci kobiecych podobnego rodzaju.
Справа Надії Савченко має також особливе значення для поляків. Я хочу це підкреслити, оскільки в нашій історії ми також мали досить багато жіночих постатей, таких героїчних, як Надія.
W XIX wieku, w czasie powstania listopadowego, jedną z bohaterek narodowych Polski była Emilia Plater, porucznik ówczesnego wojska, która zginęła w wieku 25 lat, podobnie jak Nadia w trakcie działań bojowych, biorąc udział w działaniach bojowych.
У 19 столітті у нас була героїня Емілія Платер, яка була учасницею повстання і яка загинула в віці 25 років. Ми проводимо паралель з тим, як Надія Савченко брала участь у бойових діях на сході України.
W Polsce jest duża świadomość tego, że Ukraina dzisiaj także walczy również nie tylko za siebie, ale za całą Europę, przede wszystkim za kraje bliskie, takie jak nasz kraj, jak Polska, i dlatego uważamy, że musimy robić wszystko, co tylko możemy, żeby Ukrainę wspierać i szczególnie takie postaci jak Nadia, które dzisiaj Ukrainę symbolizują.
В Польщі добре знають про те, що Україна зараз бореться не тільки за себе, а і за такі сусідні країни, як ми, як Польща. Тому ми докладаємо всіх можливих зусиль, щоб допомагати і боротися за таких осіб, як Надія.
A ponieważ potrzebujemy do tego silnych instrumentów, stąd idea stworzenia listy Sawczenko na wzór listy Magnickiego,
Оскільки для цього потрібні дуже сильні інструменти, з'явилася ідея створити список Савченко за таким зразком, як було створено список Магнітського.
o której opowie więcej moja koleżanka Anastasiya Czornohorska.
Більше про нього розкаже моя колега Анастасія Чорногорська.
Dziękuję.
Дякуємо.
Список Савченко, котрий ми сьогодні презентуємо, був створений за зразком списку Магнітського, і він передбачає накладення персональних санкцій на тих осіб, котрі безпосередньо причетні до справи Савченко в Росії. Цей список складається з чотирьох категорій осіб. Перша категорія – це особи, котрі на найвищому політичному рівні причетні до цієї справи, котрі безпосередньо приймали політичні рішення і котрі уповільнюють процеси щодо звільнення Надії Савченко. До цієї категорії належать такі особи, як начальник слідчого комітету Росії Бастрикін, голова адміністрації президента Росії Володін, керівник управління взаємодії із засобами масової інформації Маркін, радник президента Росії Сурков, також В цю категорію включені депутати Парламентської асамблеї Ради Європи від Росії, котрі не голосували за звільнення Надії Савченко. І першим номером в цьому списку, в цій категорії осіб, є президент Російської Федерації Володимир Путін, котрий безпосередньо причетний, котрий віддавав накази щодо затримання Надії Савченко. Наступна категорія осіб – це ті особи, котрі причетні до збору доказів, до фальсифікації доказів, саме фальсифікація доказів, на основі яких зараз відбувається хід справи в Росії. Наступна категорія – це особи, котрі приймали незаконні, необґрунтовані судові рішення на основі зібраних сфальшованих доказів. І четверта категорія – це особи, котрі безпосередньо фінансують лобінгові мережі Росії, як в Росії, так і за кордоном. І до таких осіб належать, зокрема, брати Ротенберги. Даним списком ми хочемо звернутися в першу чергу до представників української влади, президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів, а також до Парламентської асамблеї Ради Європи, до Парламентської асамблеї НАТО, до Ради безпеки ООН і закликати ввести персональні санкції проти перелічених вище осіб, котрі включатимуть обмеження в'їзду даних осіб до відповідних країн, накладення арешту на рахунки та майно даних осіб, а також посприяти вільному незаангажованому розслідуванню даної справи. Ми хочемо наголосити на актуальності даного списку, навіть якщо Надія Савченко буде найближчим часом звільнена, все одно особи, котрі були причетні до цієї ганебної справи, до цих злочинів, мають бути покарані. Тому ми закликаємо журналістів розповсюджувати даний список, закликаємо політиків та правозахисників сприяти лобіюванню того, щоб даний список був прийнятий і санкції були впроваджені.
Дякую, Анастасія.
Дякуємо.
Петро, чи можемо до запитань та перейти, колеги, чи є запитання до наших спікерів? У мене кілька уточнень. Настя, чи був вже переданий цей список в європейські організації?
Ні, наразі ми лише презентуємо цей список для широкої громадськості. Ми також закликаємо до обговорення, можливо, внесення уточнень до цього списку. І далі ми будемо розпочинати вже політичну процедуру через депутатів Верховної Ради. Будемо вже лобіювати передачу цього списку до відповідних європейських структур.
Ну, тобто зараз це етап доопрацювання, внесення якихось там прізвищ, я правильно розумію, там розповсюдження, що про цей список дізналося якомога більше людей.
Так. Так. І ми закликаємо долучатися до уточнення, до опрацювання цього списку.
Так.
А добре, а підкажіть, якщо, наприклад, хочу я внести якісь поправки до цього списку, де я можу його знайти і як я можу внести свої пропозиції?
Сьогодні цей список буде розповсюджений через засоби масової інформації і також на сайті нашої фундації буде міститися цей список, і можна сконтактувати з представниками нашої організації через сайт або через нашу сторінку в мережі Facebook, і ми готові слухати, обговорювати пропозиції.
Так, дякую. По списку, в принципі, зрозуміло, але у мене таке запитання знову-таки саме по Надії. Тобто було рішення після засідання Парламентської асамблеї Ради Європи, були мінські домовленості, так, коли було сказано, що до 19 числа має відбутися звільнення всіх полонених. Але ви ж знову на початку сьогоднішнього брифінгу сказали, що посіпаки Путіна Надю не включили до цього списку. Що має статися? Хто ж має зробити, щоб все-таки нашу українську льотчицю відпустили додому, до батьків, до рідних, у свою країну? Вона вже голодує більше 60 днів. На вашу думку, і які дії мають бути?
Ну, власне, ми, по-перше, хочемо привернути увагу всієї міжнародної спільноти до того, що Росія знову не відпускає Надію Савченко, а стан її все погіршується, погіршується. І саме ця заява була поштовхом до того, щоб ми саме на сьогодні запланували і оголосили цей список. Тому що наразі ми бачимо, що Росія як держава, вона намагається всіляко відмежуватися від цього. Ми також знаємо, що після того, як були арештовані активи російського мільярдера Геннадія Тимченко, Російська Федерація прийняла закон, за яким олігархам, які втратили активи за кордоном, буде відшкодовуватися з бюджету. І зараз єдиний, останній, я би сказав, мирний засіб, який може вплинути, це персональні санкції проти всіх цих осіб. Тобто це як топ-люди, які очолюють ФСБ, які очолюють російську державу та слідчий комітет, так і виконавці та особи, які є власниками російського бізнесу, а по факту є основними фінансистами агентурної, лобійської та медіамережі Росії.
Ну, тобто ми продовжуємо. Так, я прошу до слова.
Tytułem uzupełnienia myślę, że trzeba mieć świadomość, że to może być bardzo długa walka, chociażbyśmy oczywiście chcieli, żeby ona się zakończyła jak najszybciej.
Хочу додати, що треба розуміти, що, скоріше за все, це може бути дуже довга боротьба, але, звичайно, ми хотіли би, щоб це закінчилося якнайшвидше.
Ale jest to kwestia determinacji i konsekwencji, jeżeli chodzi o wspólne wysiłki społeczeństwa obywatelskiego i wszystkich, którzy są tutaj zainteresowani tym, żeby Nadia wyszła na wolność. No chodzi też oczywiście o ukraińskich polityków.
В першу чергу важливо, щоб це була послідовна діяльність, а також злагоджена діяльність усіх зацікавлених у швидкому рішенні справи Надії Савченко. Я зараз говорю про громадське суспільство, організації і, звичайно, українських політиків.
Taką metodą są sankcje i sankcje oczywiście, jeżeli chodzi o rosyjskich polityków i rosyjską gospodarkę, są już wprowadzone, ale jeszcze jest bogaty arsenał sankcji, które można wykorzystać.
Я маю на увазі санкції. Санкції проти російських політиків і такі, які шкодять російській економіці, уже запроваджені, але також є ряд інших санкцій, які можуть задіяти.
Na przykład wykluczenie Rosji z systemu SWIFT, o czym też mówi się coraz więcej i wydaje się, co może być bardzo skuteczną metodą.
Наприклад, виключення Росії із системи SWIFT, про що говорять останнім часом частіше і частіше, і це може бути дуже ефективний спосіб.
A jeżeli chodzi o sankcje personalne i takich dotyczy nasza lista,
Якщо ми говоримо про особисті санкції, персональні, і саме з ними пов'язаний наш список,
to proszę zauważyć, że wiele osób, które już mamy w naszej liście, teoretycznie są objęte sankcjami, tylko one nie zawsze działają.
зверніть, будь ласка, увагу, що багато осіб, які є в нашому списку, уже і так підлягають під санкції, але вони не діють.
Na przykład dlatego, że deputowani rosyjskiej Dumy, którzy teoretycznie nie powinni mieć prawa wjazdu do strefy Schengen, do Unii Europejskiej, przyjeżdżają do Francji, ponieważ oni też mają paszporty dyplomatyczne i są jednocześnie delegatami różnych instytucji międzynarodowych.
Наприклад, депутати Російської думи, яким уже нібито заборонено в'їзд на територію ЄС, але вони мають дипломатичні паспорти, вони є членами певних міжнародних органів і вони досі мають доступ до в'їзду, наприклад, у Францію.
Dlatego my uważamy, że właśnie Rosja powinna zostać w ogóle wykluczona z Rady Europy.
Тому ми вважаємо, що Росія повинна бути абсолютно виключена із Ради Європи.
I wtedy te fakty, i wtedy te sankcje zaczną naprawdę działać.
Тоді санкції дійсно почнуть діяти.
Kolejny przykład jest taki, że Rosjanie są zapraszani, rosyjscy politycy, w tym chyba sam Naryszkin, byli zapraszani też również do Francji na zaproszenie organizacji ONZ-owskiej UNICEF.
Інша річ така, що російські високопосадовці та політики їздять до Європи на запрошення міжнародних органів. Між іншим, Наришкін був на запрошення органу ООН ЮНІСЕФ.
UNICEF. I do Francji nie mógłby wjechać, bo Francja też wchodzi w skład Unii Europejskiej, nie ma francuskiej wizy, natomiast ponieważ Francja ma umowę z organizacją UNICEF, no to wtedy Francja musi się tej też umowie podporządkować i honorować wszystkich gości, których UNICEF zaprasza.
І він би не міг в'їхати до Європи, не міг би в'їхати до Франції, але Франція співпрацює з ЮНІСЕФ і повинна поважати всі засади ЮНІСЕФ щодо запрошення осіб.
Dlatego my też upatrujemy rolę ukraińskiego i światowego społeczeństwa obywatelskiego w tym, żeby prowadzić cały czas działania lobbingowe na forum wszystkich możliwych instytucji międzynarodowych, żeby one podejmowały skoordynowane działania, tak żeby te sankcje nie były dziurawe, żeby nie było w nich luk.
Тому ми закликаємо і вважаємо, що це одна з ключових ролей українського громадського суспільства діяти разом в лобінгу того, щоб санкції були якомога більш певними, щоб у них не було можливостей оминути певні пункти.
I tutaj bardzo by nam pomogła pomoc ze strony ukraińskiego państwa, bo często takim argumentem ze strony świata, ze strony Europy jest pytanie, a co zrobiła Ukraina w tej sprawie? Jakie sankcje wprowadziła wobec Rosji?
І тут ми просимо про допомогу українську державу, оскільки в Європі за кордоном весь час питають, якщо ви просите нас про допомогу, то розкажіть про те, що зробила сама Україна для того, щоб врятувати себе.
Dlatego my się zwracamy do instytucji międzynarodowych, ale w pierwszej kolejności uważamy, że władze ukraińskie same powinny wprowadzić sankcje wobec tych wszystkich osób i wobec państwa rosyjskiego jako całości.
Тому ми весь час звертаємось до міжнародних установ, але перш за все адресуємо це до влад України, щоб вони першими ввели санкції проти цих осіб, які є у нашому списку, і щоб ввели санкції проти Росії як такої.
Bo to jest warunek poważnego zaangażowania społeczności międzynarodowej.
Бо саме це є умовою серйозної участі міжнародної спільноти.
Дякую дуже. Ще раз нагадую, що ознайомитися з самим списком, переглянути ці імена, додати тих, хто, на вашу думку, повинен увійти в цей список і проти кого мають бути запроваджені санкції, можна на сайті Фундації «Відкритий діалог». Колеги, дуже дякую. Я сподіваюся, що все-таки тиск на корпоративному рівні, та на компанії, на структури і на конкретні особистості все-таки дасть результати і всіх нас почують. Дякую ще раз.
Дякуємо.
Наш наступний